Панда, і в сьогоднішньому відео ми будемо грати "Немовля в жовтому". Надіюсь, ти підпишешся і поставиш лайк. Ну а ми починаємо грати в цю круту гру. Давай, чекай на твою підписку. Який тут значок, блін. The Baby, The Baby in Yellow. Добре, і що ще грузиться? Е, Ніч одна. Добре. Переходимо press to start. Добре, друзі, і нам е, кажуть, щоб. Е, щоб взяти get bottle from fridge, окей. Дивіться, який маленький. В- Це поки що, друзі, знаєте, він такий маленький. Положимо тебе поки що тут. От. Де твоя бутилка може бути? А, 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 а. Я знаю, вот твоя бутилка. Все, відкриваємо і бери. Іхі-хі-хі. Take baby на, на той table. Е, він отут, от, бо ми граємо, грали ж, друзі, з вами, якщо я не помиляюсь, цю гру. Так, маєш? І get new nappy. Тобто м, нові, ну, цю фігню нову дай. Я в шоці, друзі, вона на. Ну, капець, стільки й дав і хотів йому дати ці нові труси, так ні, він вже пішов. Добре, покладемо тут. М, Вот воно. Е, бо воно предыдуща частина набрала триста переглядів, я в шоці, і там дофіга лайків було. І слухайте, е, по-перше, е, дофіга лайків, по- по-друге, коментарів багато. І по-третє, а, на всякий випадок закриємо вже двері. Е, а по-третє, взагалі дуже топове відео вийшло, тому я вирішив зробити для вас другу частину. І тепер нам треба взяти ось цього малесенького е, до е, його кімнати. Це ми зробимо з легкістю, друзі. Беремо. І ось тут твоя кімната, так? І кладемо. Все. А тепер е, find the storybook and sit down. Окей, закриваємо двері. Треба знайти книжки, так? Ось це? Ні, ось це якась фігня. Блін. Т- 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 Блін. е. Де можуть бути книжки? Вот вона. Вот. І sit down. І тобі будуть читати книжки. Е, актор то то. Да. Воно само читає, от я зараз підскручу е, звук, ви почуєте? Чуєте? Чекайте. Вот, чуєте?
Look at the colorful flowers.
Я скручу звук, бо мені це трошки дуже мішає. Коротше, далі тобі перегорнемо всі сторінки і маю надію, що ти будеш задоволений. Все, ти задоволений, так? Е, Leave. Точніше, іди на низ. Все, іди дивитись телевізор. Ну, от слухайте, перша ніч взагалі легко прийшла, мені здається, тому я сідаю і дивлюсь телевізор, правильно?
І що далі? Що сталося? Він плаче. Е, а де малий то? На горі, так? Чого двері відкриті? Ей, його тут нема. А де він є? Де воно є? Тут? Малий. А, в кухні, точно. А, а, я тебе, блін, не замітив. Що ти хочеш? Що хочеш? А, тебе зно. А, тут уже ніч. Слухай, ти що, не спиш? На тобі об стіну, блін. Е, спи, спи. І ні в якому разі не вставай. Давай. Е, а тепер що треба? Put the correct plush. А, то треба ту ігрушку тобі дати. Ні, ну ти не дівчинка, але дам тобі ось цю фі... ось красавчик. Е, дам тобі котика. Та? Лови гранату. Все, спи. Е, і тепер ми йдемо знову донизу. Він відкрив двері, він не офігів, скажіть. Закриваємо. Щоб вже ти не відкривав двері, ти чув? Все, зараз Таньку і Володьку подивимось. Ах, сідаємо і дивимось. У мене почалася якась загрузка, loading. Е, ну і давай грузись. Я можу почекати. Блін, оця гра настільки топова, що ви просто не розумієте. Розробники її робили біля року, ви розумієте, на гру потратити рік. Добре, ніч друга. Ну це easy буде, думаю, теж. Е, Ніч друга. Йдемо одразу на гору. А, перше треба взяти бутилку, так? Бутилка. Та не зак... Воно, е, воно само закрилося, і ви розумієте? І де воно може бути? Тут, тут десь лежа... лежати, тут, тут. О, ну, блін, ну літає, ви розумієте, літає. Ну це трошки дивно, але нам треба дати малому бутилку. На. Тепер бери і, поло... і міняємо йому, ну, ось цю фігню, ви поняли. Як це, памперси, вот. Все ложимо. Ти ще на місці? Ти ще на місці. Окей, ложимо. Що? Ну подивіться, воно втікає. <laughs> Стій, стій. Ну стій. Ну я впевнений. Закриємо. <laughs> Добре, відкриємо. Стій. Відчіп. Добре, воно на гору десь точно буде там. Е, десь стукнеться.
С- Воно відкрило само двері, ви розумієте? М, ага. Так діло не. <laughs> Стукнув. Мені здається, що це не хорор, а просто. А просто от така от якась гра забавна, знаєте? Іде малий. Я впевнений, що його там не буде, тому що так деколи е, є. Слухай, малий, ти прогресуєш. І йдемо тебе до ліжка віднесемо. Ой-ой. То добре, заспокійся. Що ти? Ш- Воно от таки ска- скавулить отак от якось таке враження. І що тепер? Що, реально знову тобі книжечку читати? То добре, мені тут там бага... велика різниця. Читаємо. Та-та-та-та-та. Що, офігів моєю книжкою кидатися? Вона ще з моєго дитинства була. Е, треба тобі нову ігрушку давати. Добре, ти вибереш оту сто відсотків. Беремо. Оп, приймай. Супер. Продовжити е, читання. А де книжка? А, ти кинув. То я за ним маю піднімати, воно буде кидатись моєю книжкою, я в шоці. Та-та-та. Та-та-та. І вже. Я піду, напевно, зараз дивитися. Е, та-та-та, я піду дивитись телевізор. Все, я йду дивитись телевізор, навіть без команди. Все, дивимось. Телевізорочок. Хто? Хто? Я готуюсь до скрімера. Посилка? А, тостер. Це зрозуміло. Тостер так тостер. Беремо тостер е, і приготувати тости треба? А, на стіл положити. Понятно, окей. І знову треба дивитись телек. Ну що тепер? Під Полтавою дивимось, окей. І що далі? Я заснув? <laughs> Тільки не говори, що я заснув. Знову грузиться, і це, напевно, була ось така от простесенька ніч. Але слухайте, третя ніч, я не знаю, що там буде творитись. Ну, давай, е, третя ніч. Пробуємо третю нічку, друзі, підпишіться, будь ласка, прошу. Е, знову дивитись телевізор? А, треба до, до дитини йти. Добре. Ну, тільки не, не кажіть, що її тут не буде. Ти тут є. Та ходи сюди.
Що ти хочеш? Кот. А, то треба піти, окей, то я піду. Не, а, треба приготувати тости. Тостів тут нема, значить, вони є в кухні. Ну, логічно. Не поняв. Що то сталося? По-перше, це є тости? А, то вони вже розпаковані. Супер. Е, беремо хліб. Ложимо. Треба сир. Сир переважно є тут. Сира нема. Сира нема. Але подумайте логічно, де є. А, яйця? Для чого нам яйця? А хоча можемо положити. Ай-яй-яй-яй-яй. And toast filling. А, то тільки два хліба? Окей. І що, да? Е... Ну, я щось не розумію. А, хол... То я тупе. <laughs> То треба було cheese положити. А потім вже хліб. І все, закриваємо. Закриваємо холодильник. О боже, що тут сталося? Що сталося? Що сталося? Що сталося? Виходимо. Виходимо з тої кімнати. Закриємо ту кімнату, ну нафіг. Я, я відійду на сто метрів з тої кімнати, ви розумієте? Давайте відкриємо, подивимось, що там є. Дивіться, що сталося. Що це є? Feed me. Піти до нього нагору? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Locked заблоковане. Мале заблокувало. Може, отут от воно? Тихо? Тут, тут нікого немає. Я просто спущусь на низ. Чо ти заблоковане? Не розумію. Ну і що? То я піду на низ. Якщо заблоковане, так заблоковане. То я піду. Та давай, папа. Все, я йду, ну нафіг. Ви то бачили?
То я піду. Заблоковане. Може, я сюди от піду. Locked. Окей, походу прийдеться вертатись. Блін. Ну і чому? Ще раз. Ну, то я піду на горище, може, там є, бо те, бо це нове. Тут була кімната, тут було таке ліжко і так далі. Дивіться, як страшно, блін. Подарунки Дід Мороз приніс. Класно. Що це за горище таке стрьомне? Може, тут є якась підсказка? Понятно, ну то. Ой-ой-ой. Блін. Лякай більше мене так. Ей, мене двері притиснули. О. Але він, він не був закритий. А, а може, він десь на низу? Точно, він десь не мус... він не мусить бути там. А де тоді е, то мале може бути? Вона мені сказала run. Для чого? Hide? А, точно! Ми ж можемо, мусимо відкрити. Взяти ось цю. Ей, чого воно закрилося? Значить, треба йти далі. Тут, напевно, скоріше всього, буде той малий. І то мені не треба. І що? Значить, я не туди пішов. Ой, блін. Але в нас ж отут от наша квартира. А, все, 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 я поняв. Блін, чого ти такий злий? І його треба покласти ось тут. Бери. Зрозуміло.
О Боже! Фух, хто налякався, лайк. Йой, не лякай мене, малий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що тут сталося? Що тут сталося? Треба втікати, треба втікати. Треба втікати. Від малого. Тут заблоковано. Тут заблоковано. Є тільки одна кімната. Ой, ти, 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 ти. Не лякай мене так. І що ми маємо тут знайти? Соску, напевно. Так? А де. Вот! Вот вона. Беремо. І треба на нього її надіти. Тоді ми пройдемо всю гру. Ну а перед тим скажу вам, підпишіться на канал і поставте лайк. Надіваємо на тебе соску. Є. Фух, в мене мурашки по тілу, такі мурашки, що ви в шоці. І треба її положити на е, ліжко. Та ти не дивися. Я тобі я їй нічого поганого не хочу зробити. І що сталося? І треба прочитати книжечку, так. Боже, подивіться, як вона на мене дивиться. Вона сама себе положить. Я тебе положу. І що? І тобі треба плюшову ігрушку дати. Та без проблем. Ось що будеш хотіти. Блін, ось так от. І що? І треба тобі прочитати навіть ще книжечку, окей. Та без проблем. Та блін, як тут взяти книжечку? Книжечку ми беремо і читаємо тобі казочку. Дальше щось там, щось там. I'm thirsty, just one mine thing. Ой-ой-ой. І все, всі ігрушки злетіли. І ти тепер типа володар. Та. І це кінець гри, та? Я правильно собі думаю? Ой-ой-ой, як страшно, як страшно, друзі, це капець. Поставте лайк за таку круту гру Good Night. На добраніч, тобі теж. Дякую, друзі, за перегляд. Ви були на каналі Панда. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і всім па-па-па-па.